Теперь, а теперь в дуну.
Дуй, Диня, уже.
Раньше на дровах э, делаешь, так еще водой поливаешь, блин, чтобы оно не горело.
Ну, зараз кочегарня піде кращим методом. Диви, якщо їх підхлобучити.
Погнали! Сейчас.
Оп. Мрія кожного європейця, коли приїхав і живеш в чотирьох стінах, можна десь виїхати, отак от м'язка поджарити, побути в іншій атмосфері, тому що чотири стіни тебе все-таки деградують. Е, Як не навчайся, як не розвивайся, природа, тонус, домашня обстановочка. Сьогодні просто шикарний деньок. Дякую господарям за запрошення. Не буду показувати, тому що вони не хочуть бути популярними в Тіктоці, я це розумію. Не кожен хоче, щоб їх бачили, але ярчайшому е, це по кайфу. Мені подобається знімати. Е, з- Телефонуй по номеру, залишу тобі ссылочку, е, замовляй рекламу, порекламую, <laughs> роз, розвивати буду твій контент, якщо тобі потрібно буде. Домовимося, маю час, маю бажання, маю наснагу, так що ярчайшого і до зустрічі на стрімах. Підписуйся, підпишуся також, якщо потрібно. До вечора, па-па.